Нове обличчя улюбленого парку. До Чернівців з'їхалися ландшафтні дизайнери з різних куточків України, аби розробити концепцію реконструкції Центрального парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка. До озеленення долучаться і чернівчани. Любов Мочалова розповість подробиці.
Сучасний житель міста втрачає зв'язок з природою, забуває про життєдайну силу землі та зелених насаджень, каже ландшафтний дизайнер з Харкова Олена Арова. Тому вона разом із командою колег-професіоналів будуть перетворювати наш улюблений центральний парк саме у таке місце, куди можна прийти та відновити свої психологічні та фізичні сили.
Мне бы очень хотелось, чтобы в этом парке были пространства, где можно просто побегать босиком, где можно прикоснуться к дереву, где можно его обнять, где можно опереться на него спиной, где можно лечь.
Створити парк, де кожен містянин зможе побудувати власні стосунки з природою – ось основна концепція перетворень. Чернівчан запрошують особисто взяти участь у ландшафтному дизайні.
Один человек очень мало может что-то сделать, поэтому главный посыл вот нашей групповой работы – это то, что мы вместе, мы команда, и мы можем действительно что-то дать этому миру.
Ініціатива оживити парк Шевченка належить психологу Олені Кміті. Вона розповідає, свій шлях у прогресивну Європу варто починати з маленьких кроків.
Яким чином доглядають парки в Європі? Там парки доглядає спільнота. В парку є якимось чином якийсь мінімум людей, які робить обов'язкові роботи. Всі роботи за доглядом робляться людьми.
Команда професійних дизайнерів та ініціатор проекту запрошує до участі у благоустрої Центрального парку культури та відпочинку усіх охочих. Запропонувати свою допомогу можна, зателефонувавши за номером, який ви бачите на екрані. Також проведуть анкетне опитування серед містян, аби разом вирішити, яким саме повинен стати парк. Тоді ж виділять і кошти на роботи.
Кошти ми закладаємо на обслуговування парків, але знову ж таки я хочу наголосити, тут треба зробити концепцію розвитку кожного з наших парків.
Любов Мочалова, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.